Типові помилки, які виникають при складанні заповіту. Доволі часто виникає проблема, коли спадкоємці, маючи заповіт, приходять до нотаріуса, одначе останній не може нічого вдіяти, тому що заповіт містить дещо некоректну інформацію. І які недоліки заповіту можуть бути? Ну, по-перше, якщо заповідається нерухомість, то буває не зовсім вірно вказують адресу. Помиляються, зокрема, в тому, що є от адреса вулиця Тараса Шевченка, сімнадцять А, і забувають вказати оцю ось літеру. Або помиляються в частках. До прикладу, спадкодавець має не одну одиницю майна, а, до прикладу, там частці там тридцять сім десятих чи якась там частка, і буває, він забуває про це або вказує її невірно. Крім того, є ще наступні помилки. До прикладу, пишуть, що заповіт складається на людину з ім'ям, я до прикладу, з ім'ям Ігор, але в документах цієї людини вказано, що вона Ігор з м'яким знаком. Доволі часто це може також бути Олена, до прикладу, і Алена. Ну, величезна кількість різного роду помилок саме в іменах. І нотаріус формально, ну, повинен відмовити тому, щоб завершити спадкування, тому що по документам, тобто в заповіті одне прізвище ім'я по батькові, а у документах цієї людини зовсім інакше. Хоча одна літера може відрізнятися, там немає подвоєння «Н» чи ще чогось такого. Буває, що неправильно вказують дату народження людини, яка повинна отримати спадщину. Буває, не зовсім коректно розподіляють частки, кому яке майно, якщо на декількох осіб складається заповіт. І який варіант, ви мене запитаєте, вирішення цієї проблеми? Так от, це може бути тлумачення заповіту. Здійснюється в судовому порядку. Тобто ми беремо у нотаріуса відмову про те, що він не може або не розуміє, або щось таке на кшталт цього, для того, щоб показати пану судді, що ось дивіться, є проблема, і вказуємо, що дивіться, нема різниці там з м'яким знаком чи без м'якого знаку, це саме ця людина, бо, наприклад, написано, що це племінник, там, єдиний племінник, чи єдиному онукові заповідаю. Коротше кажучи, тлумачимо заповіт. Тут варто відмітити, що судді доволі прискіпливо до цього відносяться, особливо коли є інші родичі, які в силу закону повинні отримати спадщину.
Також у великих містах є проблема, таких як Київ, Харків, тому що там міська рада буде активно протидіяти всьому цьому, для того, щоб це майно відійшло у власність територіальної громади, а потім вони там, можливо, за якісь там бариші незаконні комусь там передадуть в користування чи на приватизацію. У невеликих селах, там містечках простіше йде тлумачення, тому що всі один одного знають, ну і розуміють, що це дійсно там племінник тієї тітки чи дядька, якого не стало. Ну, тобто немає такого морального права заперечувати у юриста територіальної громади, тобто така правова позиція буде сприйматися, ну, населенням, ну, як якась нездорова. Коротше кажучи, якщо у вас є певні проблеми, пов'язані з спадщиною, зі спадковим майном, з необхідністю позбутися різного роду неприємних юридичних ситуацій, то зв'язуйтесь зі мною і спробуємо досягнути успішного результату і по вашому питанню. Гарантій, звичайно, я вам дати стопроцентних не можу, але давайте зробимо принаймні перший крок і проаналізуємо шанси на успіх.